Претерпілий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, благослови вас Боже на все святе і Гоже. П'ятницю перед святом чесного Хреста Господнього Воздвиження, силою благодатного Хреста Каменяра, що встановлений напроти 9-го будинку вулиці Степана Бандери в Івано-Франківську на місці, де буде сонячне воскресіння героїв. В тілах нових, вічно молодих, Іван Франко, Роман Шухевич, Миколай Чарнецький, близько тисячі інших святих будуть серед них і той храм, з якого воскреснуть герої наші, друзі УПА ЗСУ, Четвер Божого пришестя, має зійти між Страсним Хрестом України, який бачите ви, і Хрестом Каменяра. Між ними відстань десь близько 50 метрів, і це саме між 13-ю та 15-ю стацією Хресної дороги УПА. Є це місце священне, на якому будуть особливі чудеса Божі, і є вже чуда.
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею! Вітаю з Івано-Франківська вас я, Борис Голодюк, Павло Дністер.
26 вересня 2025 року у п'ятницю у 2770 фільмі «Поклик Христа і УПА» від Пресвятої Богородиці. Як завжди в останні роки в п'ятницю стараюсь нагадати я про те, що в Франківську є особливо чудотворні хрести, до яких закликає прийти, помолитись, запалити лампадки за наших воїнів ЗСУ, за їхніх рідних, близьких, за тих, хто віддали життя, щоб Бог збільшив число їх, що мають воскреснути, а воскресне їх понад 150 тисяч, що загинули з 2013 року в час подій на Майдані і вже у війні, яка ставала все більша. І буде ще більша. І вже тоді, в найважчий час, Бог не з гробів щодо сонцехрамів обіцяє воскресіння наших героїв по 1000 святих з кожного чудохраму воскресне. Віком до 30 років будуть виглядати вони. І чудохрами мають зійти всі області України, не менше ніж по 7 у кожну область, а в нашу область аж 77. Нагадаю вам я, тому що тут має зійти також Божа столиця. 12-кілометрове шириною, довжиною, висотою золоте місто Боже, описане у 21 главі Откровень Івана Богослова. Новий Єрусалим, де Ісус буде жити і чоловіки Божі з ним, а поруч буде місто, де буде жити Пречиста Божа Мати, І з жінками, з дівчатами, але звісно, що у святкові дні інші Богом визначені саме у Новий Єрусалим, у Срібний палац Богородиці зможуть прийти люди найбільш побожні, благословені, бо не кожен зможе туди війти.
Це будуть
Бо ніби як два монастирі. Я про це говорив, і про це почитайте уважно Святе Письмо у дні такого все більш важкого розпачу, що ж там далі буде, бадьоріться, люди, тому що коли побачите все це, знайте, що спасіння ваше близько. Сьогодні в п'ятницю Бог дав у бік сонця прекрасне видіння сонячного сокола над хрестом, який є біля Страсного Хреста України, на місці, де були розстріляні комуно-сатанистами, чекістами близько 3000 наших людей, із них вдалося переховати 400, і за переданнями було 11 могил, дві з них в 89-му році, власне, відкопали патріоти руху і меморіалу, і той хрест був споруджений вже на межі тисячоліть, у 2000 році, і він з боку вулиці Андрія Мельника, яка прокладена саме по місцю, де є ті могили, і де мала би бути встановлена таблиця, що зупиніться, або їдучи промовте молитву «Отче наш» за душі тих, що дорога прокладена по місцях поховання їх. Ну і я говорив, що саме восьма стація хресної дороги УПА у цьому місці з Богородицею є саме біля цього хреста. Ви пам'ятаєте, що восьма стація хресної дороги – це коли Ісус каже жінкам: не плачте наді мною, плачте над собою. І мають люди задуматися, що Бог, Божа Мати благословили йти молитися, де є чудотворні хрести. Зокрема, в 1995 році встановлений хрест страсний, а до нього Мати Божа хоч закликала йти ще літом 1995 року, я про це говорив, деякі люди побожні, що підтримували мене, але це виконало всього менше тисячі людей за понад 30 років той хрест встановлений. Тому сумно є це, що люди не вірять, не моляться. Палюють лампадки саме там, де наказала Пречиста Божа Мати, щоб менші страсті були, і не відчувають вони, що дійсно в Україні менше були страсті, менші втрати людей, якщо би щодень там молилися тисячі людей. Треба просити Пречисту Божу Матір, щоб вона упросила Бога, щоб Дух Святий на людях більше зріс, віри, надії, любові.
Претерпіли за нас страсті, Ісусе, вислухай нас, скажемо ми. І нагадаю, що в бік Франківська сталося особливе чудо у свято УПА напередодні в Джублику в Закарпатті в 2009 році, про яке 26 липня 2009 року я говорив головному священнику Джублика, кажучи, що це слова Пречистої Богородиці, що я не знаю, яке чудо буде, але воно буде в бік Франківська до свята УПА, що ви переконаєтесь, що Ісус синьоокий русий і має рани на долонях наскрізні. Детальніше про те чудо можна прочитати, дорогі люди, і подивитись відео, яке є більше за тривалістю. Я, на жаль, маю сьогодні дозвіл зняти відео тільки на 15 хвилин. Як ви знаєте, кожне п'яте відео є до 15 хвилин, але деякі між ними, слава Богу, Бог дозволяє зняти навіть 3 рази довші. Пасха ця є свято Преображення. Багато місяців я знімав відео тільки на 15 хвилин. В минулі роки були відео довші. Як знаєте ви, багато з них знищені.
Близько 10 тисяч, 7 YouTube каналів за 10 років.
За правду ту, що попереджав я від Бога Богородиці. І сьогодні хочу вам розповісти саме за Джублик, тому що засоби масової інформації замовчують те, що Бог, Божа Мати і святими найбільше являються в Закарпатті зранку з боку сонця, з боку Прикарпаття. І 27 числа йде їхня особлива молитва, і найбільша перша проща до Джублика була саме на правдиве свято Чесного Хреста 2002 року, 27 вересня. І нагадаю, що це правдиве свято. Інші свята за старим стилем календаря відзначаються в сонячному Божому раю. Це одне з найдавніших свят, коли понад 1700 років тому був знайдений чесний животворящий хрест Воздвиження. Було того хреста славною святою Оленою, царя Константина, який провадив християнство як державну релігію вперше. І особливі ласки були тоді саме в Єрусалимі. Особливо молимось зараз за Ізраїль, тому що там будуть події зяви вже Христа у бік України, у бік Києва. Вночі гугліть проект «Голубой луч», мали би це зробити бісові діти з космічних супутників лазерами показувати це у час біди, у час війни ще більшої. Той вже Христос має прийти і зробити нібито змирення людей, єдиний уряд, І єдиний паспорт, єдину армію і так далі, про що говорив я в попереднє відео свої. Сьогодні ж подивіться відео, яке було знято
майже 20 років тому назад, про Божі сонячні яви,
про ті чуда, які тривають в Закарпатті. І помоліться особливо, ще раз наголошую вам, знайдіть Джублик, відео, пряму трансляцію і старайтесь помолитися не тільки у цих днях з Джубликом, а щораз моліться і пам'ятайте, що коли буде біда, особливо люди мають збиратися там, де зяви Матінки Божої є і були. Святим синьооким русим Богом Сонця, це в Тернопільській області Зарваниця, Львівська область, особливо Унів, ближче до Франківщини треба збиратися. Ну, в Європі, ви знаєте, Фатіма, Гарабандал чи Хостова. Там в четвер Божого пришестя мають зійти чудо храми, а також у Джублику. Тож перед святом Чесного Хреста, а далі віри, любові, надії, Матері Софії, бажаю, щоб у вас зросли ті прекрасні святі Божі дари віри, надії, любові. І чим більше це буде, тим більше шансів на спасіння будете мати не тільки ви, а всі ми, Божі люди.
Україна – розлога держава, повна очікувань та таємниць. Сучасному змінюється неймовірним темпом. В періоді, який наповнений багатьма проблемами та неспокоєм, тут від скорбот та мозолів минулого сяє новий день. Отак і в Джублику, близько Мукачева, росте обличчя і дух цього неабиякого місця оновлення та надії.
Маріє, Діво, росинко чиста, в ніжній любові молимось ми. Ти від скорботи, суму і болю
нашу неньку Україну збережи.
на многії і благії літа.
Четверта річниця Джублика. Місце появи матері всіх християн та Пресвятої родини дуже швидко розвивається, особливо під керуванням отця Атанасія, який діє за вказівками самітньої Діви Марії.
Было веля праці, але зараз там спокійно.
Покровитель наш святий, опікун обручник славний, наша сила і Покров, наша віра й щит незламний.
Що вона каже, з чим ся має займати?
Трохи більше молитися за свою країну і за людей.
Джублик. Місце розташоване між селами Нижнє Болотнє та Вільхівка в напрямі Мукачево-Хуст на південно-схід від Ужгороду. Місце під гірськими схилами та криничкою, двоє дітей та Діва Марія із своїм посланням. Оленка Куруцова живе в селі Нижнє Болотнє. Цього дня, 27 серпня 2002 року, вона разом з подругою Мар'янкою йшла по воду близько Джублика. Сьогодні Оленка 13-річна і живе складну роль візіонерки.
Мало було і радості, і страху.
Завтрашній день. Так, бо я кожного року уявляю, і знову все в пам'яті спливає. Ну як, Альонка прибіжала, вона нічого не сказала. Вона взяла молитовник, сіла в куточку і просто сіла і читала, це молилася.
Про Джублик я довідався буквально пару тижнів після першого з'явлення. Тобто я був тоді у Львові, я був редактором часопису «Місіонар», і відразу прийшли до нас вістки, щось там діється в Закарпаттю, біля якогось села Вільхівка. Ніколи я не був, не бачив ні Вільхівки, ні Джублика. І там дітям ніби являється Мати Божа чи Свята Родина. Як звичайно, ми ставимося з таким трошки обережністю, не так недовір'ям, як обережністю, як звичайно церква до того ставиться. І коли довідався, що до цього дуже прихильно поставився наш співбрат по чині, настоятель Боронявського монастиря отець Атаназій Чейпеш, то я почався ставити з трошки більшим довір'ям. Думаю, він людина порядна і вчена, чи ж би, не дав себе завести в якийсь сліпий кут.
Що Марія сказала, що від вас хоче, чого ся з'явила?
Казала, що вона прийшла допомогти.
Перших днів появи Джубликом почали цікавитись як віруючі, так і священники. Тут служать служби Божі. І під керівництвом отця Атанасія проводиться регулярна духовна програма.
Пам'ятайте, що там є зараз присутня також Марія, що вона стоїть і дивиться на вас. І пам'ятайте про те, що не всі, хто набирає воду з джерела, можуть отримати воду святу з того джерела.